Таю вас малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Яка машинка зникла. Потрібно буде розглянути зображення машинок, заплющити очі. Розплющити та сказати, яка машинка зникла. Давайте спробуємо, дітки. Перед собою ви бачите зображення машинок: одна жовтого кольору, інша червоного. Заплющуйте, будь ласка, очі, не підглядайте. Діти, яка машинка зникла Так, червоного кольору молодці діти. Гляньте, будь ласка, наступне зображення. Ми бачимо машинку синього кольору та автобус жовтого кольору. Заплющуйте очі, будь ласка, не підглядайте. Тепер відкривайте оченята та скажіть, яка машинка зникла. Так, зник автобус жовтого кольору. Молодці. Залишилась тільки синя. Перед собою ви бачите зображення червоною, синьої та жовтої машинки. Будь ласка, закрити очки. Не підглядайте, яка машинка поїхала малята. У нас є синя та жовта. Отже, поїхала яка? Червона, вірно, молодці дітки. Ви молодці, добре погралися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Нових зустрічей, малята.